У рамках офіційного візиту білоруські гості у супроводі голови Житомирської облдержадміністрації Сергієм Рижуком побували в обласному перинатальному центрі.
В Житомирі перинатальний центр як центр існує вже декілька років. Ми були готові для відкриття його. І сьогодні він виконує функції надання спеціалізованої висококваліфікованої медичної допомоги жінкам всієї області. Створення цих центр передбачає зменшення малюкової смертності, зменшення материнської смертності, покращення показників народжуваності та інші показники, які в перспективі мають покращити демографічну ситуацію як в регіоні, так і в цілому в країні.
Головний лікар Юрій Вайсберг ознайомив делегацію з Гомеля з новітніми технологіями, показав кабінет для підготовки матері та батька до пологів, реанімаційне відділення для народжених дітей, які перебувають в тяжкому стані після народження, а також післяпологові палати. В ході розмови головний лікар Житомирського обласного перинатального центру Юрій Вайсберг подякував голові Житомирської облдержадміністрації Сергію Рижуку за підтримку та допомогу. Затим офіційна делегація побувала в дитячому садочку номер двадцять один. Дітвора в подарунок від гостей отримала подарунки, а від керівництва Житомирщини – пральну машину. Завершуючи зустріч, голова облдержадміністрації Сергій Рижук висловив переконання, що всі плани, які сьогодні визначені керівництвом Житомирської та Гомельської областей, суттєво наблизять регіони до взаємовигідної співпраці.
Нас связывают долгие годы сотрудничества. Практически в этом году исполнилось пятьдесят пять лет, как на территории вашей области работает наш щебеночный завод «Овручский». Это предприятие на сегодняшний день действительно входит в состав Гомельского городского Ж К Х, стабильно работает, развивается. Достаточно сказать, что буквально за последние три года порядка миллиона долларов мы вложили инвестиции в это предприятие. Надеемся, что наше сотрудничество будет продолжаться и в дальнейшем. Вот сегодня мы этот вопрос обсуждали. Конкретно просили оказать содействие в решении некоторых вопросов социального плана по этому предприятию. Ну и надеемся, что наши просьбы будут учтены.
Ця зустріч підтвердила взаємну зацікавленість сусідніх областей у налагодженні ефективної співпраці.